Друзі, привіт! Почнемо з того, що вже почалось. А почався з нового року процес, новий процес оцінювання новими експертними командами осіб, які повинні переглянути свою інвалідність, а також тих, хто буде вперше її отримувати, вже згідно нового законодавства. В своїх окремих відео я вже пояснювала, хто, кого та коли буде переглядати у новому році. Але сьогодні я хотіла б зупинити вашу увагу саме на нових критеріях встановлення інвалідності, які також затвердив Кабмін постановою 1338. Причому, що парадоксально, ця постанова набрала чинності раніше, ніж закон. Але закон 4170 вже підписаний Зеленським. Це парадокс нашої держави, що на сьогоднішній день виконавча гілка влади, по суті, Денис Шмигаль, диктує колегіальному органу, законодавчому органу держави, що, коли, як приймати. Ну, фактично це так виглядає. І от, друзі, ця постанова затвердила цікаві критерії. Ми на них трішечки зупинились, але одразу зауважу, що я не лікар, це не лекція для лікарів, як оцінювати стан здоров'я людини, але нормативна база, вона доступна всім, і юристи, і лікарі. Нею також керуються, а пацієнти повинні знати теж про важливі зміни. Але перш ніж перейдемо до деталей, як завжди нагадую, підписуйтесь прямо зараз на цей канал, щоб не забути, не пропустити, не загубити, тому що тут вам завжди надається тільки достовірна та професійна юридична аналітика, а не популізм. І також переходьте в мій телеграм-канал, там я залишаю не менш важливу юридичну актуальну інформацію та коментую її з юридичної точки зору. Сама постанова вже визначає і класифікацію основних критеріїв ось цієї життєдіяльності, і ступеню їх вираженості, і, власне, критерії визнання особи з інвалідністю. І до критеріїв життєдіяльності належить здатність до самообслуговування, пересування, орієнтації, контролю своєї поведінки, спілкування, навчання і виконання трудової діяльності. Здатність до пересування, можливість ефективно пересуватися в своєму оточенні, ходити, бігати, долати перепони, зокрема з використанням допоміжних засобів реабілітації. Насправді, суттєво тут нічого не змінюється, якщо порівнювати текст попередньої постанови, попередніх критеріїв, які втратили чинність. Далі ми переходимо до критеріїв, і ми бачимо, що тут дещо по-іншому вже визначаються підстави для визнання особи особою з інвалідністю. І тут вже йде мова про стійкі порушення функцій організму. Якщо хвороба триває не менше 12 місяців, або очікується, що вона триватиме щонайменше 12 місяців, ось так от, або може призвести навіть до смерті.
Ось таке, і існують мінімальні шанси на значне покращення стану навіть за умов застосування найкращого доступного лікування. Далі це обмеження життєдіяльності, визначається ступені помірності перший, другий, третій. До речі, третя група інвалідності визначається тільки за першим ступенем, ми далі це побачимо. І необхідність вжиття заходів соціального захисту. Групи інвалідності, вони зберігаються. Такі, як були, такі й далі й будуть. Перша, друга і третя. Перша буде поділятися, як і раніше, на підгрупи А і Б. І третя група інвалідності встановлюється особам, які мають помірний ступінь перший, тобто обмеження одного або кількох критеріїв життєдіяльності людини, що зумовлені захворюванням. Ось так. Друзі, я не буду вам перелічувати, за які хвороби, за яким ступенем будуть там визначати цю інвалідність та групу, але ви можете й самі подивитися, я під відео залишу посилання на цю постанову, щоб ви могли відкрити і почитати. Тому що тут дійсно великий перелік. Що я хочу вам ще також повідомити? Про те, що інвалідність тепер буде мати чітко встановлені строки. Зокрема, для осіб, які мають анатомічні дефекти, інші необоротні порушення функцій органів системи організму, згідно з частиною першої цього додатку буде встановлюватися безстрокова група інвалідності. Далі, друзі, для осіб, які проходять повторне оцінювання і мають інвалідність першої групи, протягом 5 років безстроково буде встановлюватися група інвалідності. Для осіб, які мають онкологічні, онкогематологічні захворювання несприятливим прогнозом, на 5 років. Для осіб, які мають хронічні захворювання з тяжким перебігом згідно з частини 3 додатка, на 5 років. Люди, які встановлюються вперше, третя група інвалідності на 1 рік. І для осіб, які вперше встановлюється друга група інвалідності, на 2 роки, а для осіб, що проходять повторне оцінювання, на 1-3 роки. Якщо це відео було корисним та цікавим, обов'язково дайте про це знати. Напишіть свій коментар, поставте лайк, поширюйте це відео і не забувайте підписуватися на канал. Ваш інспектор права.